Щоб негода не застала зненацька. Традиційна ранкова інспекція на чолі з міським головою цього разу навідалася до комунальників з перевіркою, чи готові вони до роботи в зимовий період. Розпочали із ангарів муніципальної дорожньої компанії. Очільник підприємства демонструє, більшість техніки уже переобладнали і протиожеледні матеріали є. Наразі закупили близько трьох тисяч тонн технічної солі і ще є вісімсот тонн піско-соляної суміші з минулого року.
Практика показує, якщо падає сильний снігопад або крижаний дощ, ну, все ж таки треба певний період часу, щоб подіяли реагенти, тому неможливо зробити при сильних опадах, скажімо, літні умови пересування. Хотілося б зразу, щоб всі пам'ятали, що зима – це для автомобіліста це є підвищений ризик. Це перше. Ну і прохання пропускати комунальну техніку. Комунальна техніка з жовтим маячком. Якщо на ній горить жовтий маячок проблисковий, це вона прирівнюється як до швидкої допомоги, так і до поліції.
Готуються зустріти зимові примхи у всеозброєнні і на ка пе «Благоустрій». Працівники уже забезпечені усім необхідним інвентарем. Матеріали для обробки доріг теж закупили, а техніка пройшла необхідне обслуговування.
Люди готові повністю, забезпечені інвентарем, закуплена піщано-соляна суміш. Також ми вже розставили спеціалізовані ящики, всі ящики пофарбовані, техніка також вже всім навісним обладнанням, повністю технічне обслуговування пройшла. Тобто до зими загалом готові всі.
У мерії запевняють, попри обмежений бюджет, докладають чимало зусиль, аби забезпечити належне очищення доріг та безпеку мешканців у зимовий період. Та фінанси не єдина проблема, є ще й кадровий дефіцит.
Ми готові до виконання поставлених нами завдань, викликів і таке інше. Щодо персоналу нам, звичайно, не вистачає, бо тому що є велика частина наших працівників, які зараз в лавах Збройних сил захищають нашу територіальну цілісність. Тому при нагоді хочу запросити до нас всіх бажаючих на роботу. У нас буде робота для всіх.
Йде підготовка до зими, тобто до, до снігу. Нам дуже важливо, щоб техніка була, щоб був запас бензину, солі і основне працівники. Є проблеми, але місто буде старатися в межах тих можливостей, які сьогодні є. Найкраще, напевно, буде ситуація з дорогами, трошки гірше буде з міжбудинковими проїздами, ну і буде різна з дворами, це залежить і від комунального управителя, і О С Б Б, і від приватних управителів.
Відтак, резюмує міський голова, вже сьогодні усі служби працюють над тим, щоб цей зимовий сезон пройшов не гірше, аніж минулий. Наталія Лозовик, Святослав Іванюк, телеканал чотириста два.